Привіт, народ! Ви на каналі MasterDimonTV. Сьогодні тема відео поклейка обоїв. Ось у цій кімнаті, в якій ми робили підвісну стелю, яку ви бачили в попередньому відео, будемо клеїти обої. Вінілові обої на флізеліновій основі. От в такому китайському стилі під тканину. От. Під тканину. І от такий малюночок. Обої рельєфні. Будемо клеїти сюди. Коротко зараз розкажу, що потрібно зробити перед тим, щоб клеїти обої. Потрібно підготувати стіни. Стіни у нас підготовлені. Я їх вирівнював ротбандом, перешліфовував все це, воно все гладеньке і готове до, до поклейки обоїв. Звісно, перед ротбандом ми ґрунтуємо, після перетирки зараз ми знову будемо ґрунтувати. І після цього, коли ґрунтовка висохне, можна наносити буде клей. От, клей у нас сухий для обоїв. Будемо розводити згідно по інструкції, там написано шість літрів на пачку. І цього вистачає, не знаю, там, там пише таблицю, можна подивитися, в кожній пачці по-своєму. Рулони у нас десять квадратів у рулоні одному. Цього нам вистачає. Для того, щоб ще нам без проблем клеїти обої, нам потрібні отакі інструменти. Валік, лоток, менший валік, рулетка, металевий шпатель. Металевий шпатель потрібний, щоб приложувати біля декоративного уголка. Ну, у нас кажуть багета, і відрізати обої. Ми їх будемо заводити чуть-чуть на багет, клеїти вниз, тоді переставляти, тоді будемо класти шпатель металевий і по ньому обрізати. Так буде дуже гарно тоді виглядати і без проблем все вирізається. Грунтовка глибокого проникнення і обов'язково, обов'язково от такий пластмасовий шпатель. Він недорогий, але штука дуже корисна, ніякі, як то люблять рушниками мастити і розтирати це не підійде краще, ніж цей. Ним ми будемо виганяти повітря з-під обоїв і також рівномірно гарно будуть обої у нас розтягуватися. Ну, побачите все в процесі. Зараз ґрунтуємо стіни. Коли ґрунтовка висохне, почнемо клеїти. Також нам ще потрібен гострий ніж, щоб різати обої гострий. Ну, для гіпсокартону, звичайно, такий ножик з гострими лезвіями, щоб був. І олівець. Олівчиком ми намалюємо, уровень візьмемо, намалюємо, де першу обою покласти, щоб вона по уровню пішла. Заводити першу буду чуть-чуть на угол, буквально сантиметр або два, тому що угли не всюди рівні, і ми заведемо чуть-чуть її на, на кут, а потім по формі кута обріжемо і буде все чудово, і не буде ніяких там повітряних пузирьків і тому подібного. Ну що, приступимо до ґрунтування.
Ну от, все це діло погрунтоване, чекаємо, коли воно висохне. Будемо клеїти обої. Так, грунтовочка висохла. Чудово. Тепер будемо розбавляти клея. шість літрів води, пачка клею і міксер. Ось такий саморобний. Дротик. Вода кімнатної температурки. Отак мішаємо, чуть-чуть сипемо, крутимо. І сипемо потроху. Є, комків нема. Лишаємо, має постояти п'ять минут. Робимо все по інструкції, як то кажуть. От, пройшло п'ять хвилин, такий у нас клей, клей став. Такий дуже-дуже густий. Перемішуємо його гарно. Ну от, готово, можна робити. Так. Зараз ставимо тут мітку, де будуть обої, вверх-вниз, малюємо лінію простим олівцем. Так, обої мають метр шість з половиною. Метр шість з половиною. Два сантиметри в сторону для запасу.
Тому що у нас передача тут на углі приблизно, приблизно два сантиметри. Так, метр. Метр шість нам треба. Метр чотири з половиною. Так, лінія більше немає. Скористуюся малим. Маленьким користуюся. Що є під рукою. Так. Отак от. Такими маленькими штришками ставимо собі лінію. Отак. Все, зроблю. Так. Дивимося, через скільки повторяюся узор. От. Через, через, через шістдесят, через сімдесят сантиметрів. шістдесят п'ять сантиметрів. Тобто так, що можна кусками по шістдесят п'ять отак різати. Так, початок узору у нас так, так і буде. Добре, два, шістдесят чотири. Ще секунду, секунду. два шістдесят чотири. Метр Так, нам треба сімдесят чотири. Ось ця мітка. Легкий надріз. І тепер так. Цей угол затягуємо сюди. Шукаємо розріз. От. Це ставимо. Рівняємо. Так. Будемо обрізати, розрівняти. З цієї сторони має бути так само. Рівненько, рівненько має стати.
Отак. Так. Скатуємо у рулончик. Есть. Есть. Беремо клею, наливаємо лоточок. Опа. Опа. Клей в сторону. Приблизно міряємо метр шість. Де у нас буде закінчуватися? Отут. Ставимо собі мітки, де воно буде закінчуватися. І мазаємо стіну клеєм. І саме таке головне, чомусь кажуть, кажуть, що обої, коли клеїмо, щоб не було сквозняків. Закриваємо вікна, двері, щоб не було ніякого проходу. Все, біжимо. Заходимо по п'ять сантиметрів туди-сюди. Ось так от. Ставимо, щоб зручніше було стояти, ще одне крісло. Беремо рулончик.
Шпательок. Він тут чистий. І будемо помаленьку приступати. Так. Задача яка? Покласти його на нитку нашу. Запас один сантиметр вверх. Так, є. Є. Воно відпускаємо. Це не страшно. Отак. Хоп, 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 хоп. Отак от. Приклеїмо, не бійтесь, воно все буде ворушити довший час. Зараз головне покласти на нитку. Отак от. Так от, так от. Чудово. Беремо наш шпатель. Беремо наш шпатель і спочатку від нитки гонимо його. Потім такими рухами розганяємо в різні сторони. Тряпочка, щоб була під рукою, щоб залишки клею забрати. От такими рухами. Отак. З середини на сторону розганяємо.
Ну ось, одна стіна у нас заклеєна. Така от вона вийшла. Такі от рельєфні обої у нас. На чорному фоні білі квіти. Точніше не білі, вони такі кремові. Отак от. Залишилось три стіни. Іншим простим кольором, там буде в рази простіше, тому що буде можливість різати в будь-якому місці. Не будуть відлітати куски по шістдесят п'ять сантиметрів, щоб співпав узор. Ну що, будемо продовжати.
Ну, вже заклеєно. Там два листа. У мене батарея сідає і не хоче заряджатися вже. От і тут один лист. Будемо продовжати так. Це все по очереді ставити. Потім малі кусочки будемо з малими. Поки що клеїмо цілі листи великі.
Ну ось всі наші обої на своїх місцях. Наша кімната перетворилась з старої на дуже гарну, затишну, красиву кімнатку. Ремонт повністю завершений. Тільки от доставлю зараз карниз і на цьому буде все. Ну, а з вами був Майстер Дімон. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!